Nissan Qashqai Plus 2, автомобіль повнопривідний, семимісний, 2008 року випуску, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 9500 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ, передні задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль. Так, шестиступінчата коробка передач, є у нас підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Також є в нас панорама. Так, позаду ось такий вигляд має сидіння. Нагадую, автомобіль йде у нас семимісний. Також позаду є у нас камера заднього виду. Кого зацікавив даний Кашкай, хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця. Далі у нас свіжопригнаний Mercedes в універсалі 2004 року, 1.8 бензин, номер телефону, ціна 5000. Так, покажу салон. Так. Шестиступінчата коробка передач, є клімат. І ось такий стан салону даного Мерседеса. Так, нагадую, четвертий рік, 1.8 бензин, ціна 5000. Далі Volkswagen Touran, автомобіль свіжопригнаний, семимісний, 14 року, 1.4 газ бензин, номер телефону, ціна 8800 плюс присутній торг. Так, передні задні склопідйомники, шкіряний салон, 243 тисячі на приборці, коробка йде у нас автомат, є у нас підігрів сидіння, клімат. Так, ось така магнітола. Так, позаду ось такий стан. Зараз ще обійду, покажу ззаду. Так, ось так виглядає сидіння позаду, і також ще є два додаткових місця. Також є парктроніки. Кого зацікавив даний Volkswagen, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль свіжопригнаний, 14 року, 1.4 газ бензин. Номер для зв'язку, ціна 8800, плюс присутній торг, автомобіль семимісний на автоматі. Volkswagen Jetta, автомобіль 2014 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 8500 плюс присутній торг, автомобіль на автоматі і був в одного власника. Так, далі Mitsubishi. Так, кінець 13 року, 2.4 газ бензин і лише номер. Далі Peugeot. Так, з електричним мотором 12 року, номер телефону, ціна 3700.
Далі Jeep Wrangler, 17 рік, 13 800. Наступний автомобіль у нас Ford Focus. Автомобіль 14 року, 2.0 бензин, автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 7500. Також можливий обмін і присутній торг. Volkswagen Golf. Автомобіль 2001 року, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 4550. Далі у нас Kia 2008 рік, газ бензин, 4700. Так, Kia Niro, 20 рік, на 64 кВт, 15 999. Далі у нас Peugeot 308 18 року, 1,5 дизель. Номер, ціна 11 тисяч. Далі Opel Astra 2004 року, 1,8 газ бензин. Ціна 5300. Далі Toyota 2007 рік з 1-літровим бензиновим мотором, 4400. Далі Opel. Так. Номер телефону, ціна 7500. Далі Subaru 2015 року, 2,5 бензин. Номер для зв'язку, ціна 10 900. А далі Toyota Highlander 2014 року, автомобіль семимісний, 3,5 бензин, 21 500. Далі Honda 2012 року, 2.0 бензин, автомобіль на автоматі, 14 500. Далі Sharan.
Я поїду, може, на початку.
Seat 2002 року, 1,9 дизель, номер телефону, ціна 4999, автомобіль семимісний на автоматі. Kia Sorento 2005 року з дизельним мотором. Так, думаю, буде видно. 6600.
Далі Octavia 2004 року, 2.0 бензин, автомобіль свіжопригнаний. Ціна 5450. Далі Insignia 2016 року, 1.6 дизель, 9450. Так, Ford. 18 рік, 9500. Далі у нас Nissan Qashqai. Так, 8 рік, 2.0 газ бензин. Автомобіль повнопривідний, 7-місний, 9500. Далі Kia Sportage, кінець 18 року, 1.6 бензин, є сервісна книжка. Ціна договірна. Далі у нас Mazda CX-5 14 року, 2.0 дизель, номер телефону. Також продавець має в продажі Opel Movano і також ще декілька автомобілів. Якщо якісь зацікавило, телефонуйте за цим номером і все детальніше по телефону розкаже.